На стрімах ви багато питали про середньобюджетні, хороші, недорогі моторолки з хорошими характеристиками. Motorola G55 з Dimensity процесором за хорошу ціну. Розпаковка. Дивимось. Вам. Розпаковуємо. Опа. Чик-чик. G55 Motorola. Як завжди, Motorola молодці, в чохольчику дають смартфон. Правда, уже без блока живлення ця версія йде. Такий прикольний силіконовий чохольчик на ньому вдягнутий. Що у нас там далі? Подивимось. Ну, класичний дизайн, як для цієї лінійки. Прикольний, симпатичний, такий ось шершавенький, яскравий. Дивіться, яка ще прикольна тут рамочка йде, така вона скруглена, бачите, з двох сторін. Тобто його удобно держати в одній руці. Прикольний такий обтікаючий корпус. Значить, по характеристикам, що у нас тут? MediaTek Dimensity 7025, 8-ядерний 2,5 ГГц, з графікою AMG BXM 8256, пам'ять, ця версія йде 8256, є інші варіанти. Камера 50 мегапікселів основна, ширик на 8 і фронталка на 16 мегапікселів. Акумулятор 5000 з підтримкою з швидкої зарядки на 30 Вт. Екран IPS 6,49 дюймів, 120 Гц, прикольний апаратик. І, що саме головне, по хорошій ціні. Така дійсно досить цікава за свій бюджет. Це, до речі, дуже схожий майже брат-близнюк на Poco M7 Pro 5G. До нас, до речі, він теж приїхав. Ось стоїть на вітриночці. На нього буде, до речі, відео вийде майже в той же день, як і на це відео, може, вже і на каналі, так що дивіться. Для підписників буде хороша знижка. Ребята, класний смартфон за свої гроші. Хто хотів саме моторолку, замовляйте.